Розповідати щось про серію The Witcher та її творців CD Projekt Red немає жодного сенсу, оскільки самі розробники зробили настільки вдалу адаптацію фентезійних творів Анджея Сапковського, що Відьмак завжди лишається на слуху. У двох словах опишу ставлення автора до попередніх частин. Перший Відьмак залишив чудовий відбиток відмінної рольової гри. Навіть на 2014 рік, коли гру перепроходили вдруге, The Witcher не здав позиції, а навпаки, в деяких моментах відкрився в зовсім іншому світлі. На жаль, сиквел зіпсував враження щодо серії в цілому. Для порівняння наведемо статистику в Steam. Щоб пройти оригінальну гру, довелось витратити 55 годин, а на вбивцю королів лише 34 години. Контраст на обличчя, як то кажуть. Тривалість гри не єдина вада The Witcher 2 Assassins of Kings. Поляки зробили ставку на західну аудиторію. Надмірна вестернізація не пішла на користь бекграунду гри. Втрачався значний пласт слов'янського фольклору, що було видно в поданні історії, стилістиці, дизайні і музиці. Курс на захід продовжився і в триквелі, тому на The Witcher 3 Wild Hunt фани чекали з пересторогою, сподіваючись, що CDPR вдасться зберегти дух оригінальної гри у суміші з вдосконаленими технологіями другої частини.
Останній місяць напередодні релізу пролетів швидко. Свою роль в цьому відіграла і сама польська команда. Gameplay було настільки багато, що можна було пройти перші години гри в кращих традиціях ПК-геймінгу на Ютубі. Проте деякі хвилювання перед запуском The Witcher 3 все ще залишалось, особливо коли розробники гри ставлять за мету стати кращою RPG ever. Найкращий критерій оцінки гри – це тривалість ігрової серії. І скажу відверто, перше знайомство автора огляду з новим Відьмаком закінчилося лише після 7 годин безперервного задротства. Ще далі пішов наш Джон Шепард, який частенько залипав на 10 і більше годин. Шепард дуже скрупульозний в проходженнях, тому орієнтуйтесь десь на 160 годин, якщо хочете виконати всі квести та облизати кожний закуток в грі. Першою справою, за яку взявся автор огляду після проходження прологу, було дослідження ігрового світу, оскільки локації оригінальної гри надовго закарбувалися в пам'яті через свою схожість з нашими пейзажами. У цьому аспекті CDPR не підкачали. The Witcher 3 все ще справляє враження рідної гри. В Dezmond за вікном приблизно той самий вид, що і в Білому саду. До речі, перша локація може справити хибне бачення ігрового світу, тому не засмучуйтесь, якщо вас раптом не задовольнили масштаби і барвистість Білого саду. Через декілька годин в голові засяде думка, і як це можна було все впихнути в одну гру? Тільки один Оксенфурт посперечається за деталізованістю з багатьма містами інших ігор. Я вже помовчу про Новіград, але навіть вільне місто лише голка в копиці сіна. Головне, не зациклюйтесь виключно на подорожах дорогами, адже крок у бік і на вас чекає вже зовсім інший світ. The Witcher 3 Wild Hunt зберіг ідентичність слов'янської гри. Це відчувається скрізь. В одязі простих мешканців чи в місцевих тавернах, де розписи на стінах створюють ефект відвідин фольклорного музею. Поки якийсь п'яний кмет не відригне поблизу, спаскудивши всю атмосферу. Отже, побоювання на рахунок лору виявилися марними. The Witcher 3 не порушив, а навпаки доповнив основу, на якій тримається вся серія, зберігши баланс між західною і східною аудиторіями.
Что, уже 1358-й?
Нет.
Ну так и пиздуйте отсюда.
Перш ніж говорити про gameplay, варто сказати кілька слів про керування. Внаслідок вже згаданої орієнтації на захід, CD Projekt Red оконсолили гру в плані керування. Ні, це не Press X to Win, тому хвилюватись не варто, проте з геймпадом грати зручніше. Лакмусовим папірцем виступив пролог, де гравця наново вчать тонкощам бойової системи. Як тільки ви візьмете до рук геймпад, керування відразу стає простим та інтуїтивним. Крім того, під час бою необхідно часто ухилятися і коверкатися, а ці дії на традиційних для ПК-геймерів пристроях виконувати не завжди зручно.
Плотва, як і човен, також ліпше слухається джойстика. Єдине, в чому комбінація клавіатура плюс мишка бере гору, це в стрільбі з ручного арбалету, але і тут є свої нюанси. По-перше, гра автоматично уповільнюється при наведенні. По-друге, арбалет — це не та зброя, яка суттєво шкодить ворогам. Сама ж бойова система мало чим відрізняється від своєї попередниці The Witcher 2 Assassins of Kings. Єдина суттєва відмінність — це більш динамічні битви. Геральт став набагато швидшим, і щоб не зіпсувати баланс, розробники додали рухомості ворогам. Звичайно, не всі мають блискавичну швидкість накера, але в цілому супостати мають свої козирі в рукавах і часто дивують відьмака нестандартними рішеннями. Приємним доповненням стали добивання. Геральт складає достойну конкуренцію Таліону в плані естетичного вирізання потвор. Шкода, що на відміну від Shadow of Mordor, в польській грі відсутній фоторежим.
Die, die, crucify, hallelujah. Die, die, crucify, Dominus in fortuna. Die, die, crucify, hallelujah. Die, die, crucify, Dominus in fortuna. Die, die, crucify, hallelujah. Die, die, crucify, Dominus in fortuna. Die, die, crucify, hallelujah. Die, die, crucify, Dominus in fortuna.
Бойовий режим на плотві виглядає трохи кострубато, але, на щастя, достатньо всього двох ударів, щоб знести ворогу макітру чи розрубати тулуб. Монстрів плотва боїться, тому кобила просто скине Геральта, якщо наблизитись впритул до чудовиськ. Загальна складність гри стала легшою. Гру проходили на рівні біль і страждання. Не отримали ні того, ні іншого. Окрім деяких моментів, грати з цією складністю комфортно, тому для любителів хардкору рекомендуємо відразу обирати останній рівень складності на смерть. Проте, якщо вам і цього замало, хворий виродок, то ласкаво просимо до відьмачих контрактів, десь так на 10 рівнів вищих за рівень Геральта. Гарантуємо мінімум 30 хвилин вальсу зі смертю. Такі елементарні речі, як стрибок та плавання, нарешті стали під силу білому вовку. The Witcher 3 Wild Hunt – це не Assassin's Creed, якогось видовищного паркуру очікувати не слід. Анімація стрибків та подолання різних перешкод нарікань не викликають. Плаває відьмак зазвичай, щоб зібрати якісь затонулі скарби чи щоб дістатися захованих від очей місцин. Дивним виглядає спускання з підвищень, таке враження, ніби Геральт займається гірським серфінгом. Смішно, як для такої серйозної гри. Ще перед виходом гри багатьох геймерів цікавило, що ж робити в такому великому світі. З цим завданням The Witcher 3 впорався на відмінно. У грі не тільки є основні побічні квести та різні маленькі приємності, типу кінних перегонів чи кулачних боїв, Подорожуючи світом гри, Геральт може стати свідком різних подій. Когось лупцюють, хтось кличе на допомогу, якась компанія сперечається, в кого більше і таке інше. Уся сіль таких подій полягає в тому, що гравцеві не обов'язково в них втручатися. Ви можете просто спостерігати, чим все закінчиться. Можете пройти повз, а можете допомогти якійсь стороні, але навіть допомога не завжди означатиме правильний вибір. Взагалі, гра полюбляє жорстко випробовувати моральний компас гравця. Ніби і зробив все в дусі борця за справедливість, але розвиток подій призводить до таких фатальних наслідків, що потім думаєш, і навіщо я допоміг цьому дебілу? Немає розмежування на чорне і біле, правильно і хибно, кожний вчинок призводить до непередбачуваного результату, і такі вчинки трапляються на кожному кроці. У такому темному RPG знайшлося місце і для веселощів. Повії і азартні ігри. Тільки вони зможуть відволікти м'ясника з Блавікена від буденних проблем. Спочатку гравці скептично ставилися до появи карткової гри «Гвінт», але як тільки ви назбираєте більш-менш пристойну колоду, на цю гру дивишся вже під іншим кутом. Моментами після важкого трудового дня Dezmond запускав гру, щоб пограти в Гвінт, так і проводив від 1 до 3 годин свого дозвілля. Сподіваємося, що CD Projekt випустять Гвінт окремою грою для мобілок або додадуть можливість онлайн-гри з друзями. Полуничка в грі залишається на тому ж самому рівні, що і The Witcher 2, лише анімацій побільшало.
Oh no.
I missed you too.
Правда, ті часто повторюються. Якщо ви такі ж, як наш демон, котрий очікував 15 годин катсцен від Хью Хефнера, мусимо вас засмутити, нічого подібного гра вам не запропонує. Щодо прокачки, то тут варто звернути увагу на правильному розподіленні очок досвіду, оскільки, як би ви багато не грали, прокачати всі гілки розвитку персонажа неможливо. Крім того, недостатньо витратити очки досвіду, щоб нова властивість запрацювала. Її ще потрібно вставити в чарунки, котрі також обмежені як за кількістю, так і за рівнем персонажа. Підсилювати ефект атаки, знаків і здоров'я можна за рахунок мутагенів. А якщо комбінувати вміння одного типу, можна отримати чималий буст до перелічених ефектів. Як бачите, до прокачки треба поставитись з розумом, щоб потім не жалкувати при обранні вміння. Раджу збирати очки досвіду і підходити до каменів сили, які також додають додатковий бал в разі їх активування. Як тільки назбираєте хоча б 8 очок, тоді вже можна планувати, в якому напрямку розвивати Геральта – бойовий маг, танк чи спритний воїн. Якщо ви все ж таки затупили, то скинути очки досвіду можна, придбавши чарівне зілля за 1000 крон.
А в шахте ведь как на войне. То тут что-нибудь ёбнет, то там пизданет.
Інвентар в грі уособлює більш вдосконалену версію з The Witcher 2. Нарікань не викликає. Збільшити місткість інвентаря можна за допомогою сумок, які чіпляються на плотву. Також їй можна придбати обладунки та сідло, що збільшують рівень енергії та мужність коняки. До речі, виносити з хат і бочок можна все, що завгодно. Створює ефект Skyrim, де треба накрасти якомога більше речей, щоб потім їх сплавити крамареві. Алхімія та ремесло. Чаклувати вже не потрібно в медитації. Остання взагалі скоротилася до функції вбивці часу і відновлення еліксирів. Так, вам не причулося. Тепер еліксири відновлюються, достатньо знати рецепт, разок зробити мікстуру і піло готове. Цим кроком CDPR спростили геймерам життя, щоб ті не заморочувались постійним зверненням до алхімії. Майже кожен еліксир має свою вдосконалену формулу, що збільшує час і властивості настоянки. Також існують спеціальні відвари з монстрів. Варяться вони з використанням мутагенів і заповнюють по максимуму шкалу інтоксикації. Інколи навіть мають побічні ефекти. Проте їх тривалість і властивості часто кардинально змінюють шальки терезів на користь Геральта під час бою. Бомби мають ті самі атрибути, що й еліксири, відновлюються після медитації та мають поліпшені варіації. Масла можна намазувати на меч, скільки душа забажає без медитації. Руни також діляться на види і за потужністю. Кількість можливих рун залежить від конструкції меча. Арбалет великої ролі не відіграє, але стає у нагоді в битвах з літаючими потворами. А деякі арбалетні болти викликають кровотечу протягом кількох секунд. Сильно допомагає, якщо в монстра є здатність до регенерації. Замутити новий обладунок можна в коваля, зброю у зброяра. Але слід розуміти, що зробити наворочені шмотки чи меч можуть тільки майстри своєї справи, а їх у грі як води у Сахарі. Вона є, та треба пошукати. Зазвичай просто прийти і попросити зробити виріб не вийде. Спочатку доведеться виконати якийсь квест, що аж ніяк недоліком не назвеш. Рідкісні речі вимагатимуть рідкісних інгредієнтів, які можна дістати шляхом маніпуляції з непотрібними матеріалами у коваля. Завдання в The Witcher 3 Wild Hunt поділені на чотири типи: основні квести, другорядні завдання, відьмачі замовлення та полювання за скарбами. Останні завдання вимагають від гравця задіяти навички детектива, до яких можна віднести нове відьмаче чуття. У цьому режимі основні відчуття Геральта підсилюються, і можна побачити невидимі речі на кшталт запаху, слідів чи звуки істот поблизу. Полювання за скарбами зводиться до одного – знайти повний сет обладунків та зброї різних відьмачих шкіл, котрі розкидані по всьому ігровому світу. Як і більшість речей в грі, ці рідкісні штуки можна поліпшити до кращої версії, тож не поспішайте продавати штанці, коли Геральт з них виросте.
З відьмачими контрактами все зрозуміло. Треба вбити потвору, котра тероризує місцеве населення. Перед виконанням такого роду завдань доступна функція торгу. І тут знову гра давить на людяність гравця. Адже якось шкода брати більше грошей у бідних селян, які і так ледь виживають в часи війни та незрозумілої фігні. Другорядні завдання навіть важко назвати такими. Кладемо руку на серце і запевняємо, що в The Witcher 3 Wild Hunt найбільш пророблені побічні квести з усіх ігор, в які ми тільки грали. Ці завдання цікавіше проходити за сюжет. Найбільший мінус The Witcher 3 Wild Hunt полягає в балансі. Баланс зіпсований скрізь. В отриманні експи, економіці, gameplay битв, що особливо відчувається десь так після 20-го рівня. На початку гри гравець дійсно відчуває себе відьмаком, який полює на монстрів. Щоб заробити собі якусь копійчину, грати важко, але приємно. Потім ця вся відьмача буденність кудись здівається. Грошви купа, обладунки класні, йдеш на монстрів без квена та еліксирів, особливо не напрягаючись. Монстри вищого рівня виносяться за 5 хвилин, тоді як з големом на 4 рівня вищим за Геральта можна битися 1,5 години, попутно згадуючи розробників та кривий баланс. Про нарахування досвіду взагалі мовчу. Сюжетна балаканина дає в кілька разів більше експи, ніж класно продуманий другорядний квест. Збирання контрабанди – це окремий жах. Нащо було так багато розкидати знаків питання на Скеліге? У цьому випадку приходить на допомогу відвар з біса, який підвищує вміння Геральта носити більшу вагу, проте навіть це пійло лише короткочасне вирішення проблеми. Про решту відварів можна забути, ви їх будете використовувати хіба що з цікавості. Головна історія з початку гри ставить в ступор. Спойлерити не будемо, скажу лише, що деякі рішення здалися дивними. Видно, що пан Сапковський не був залучений до розробки. По ходу гри сюжет починає набирати обертів, і за ним знову починаєш слідкувати. Але він відходить на другий план, коли гравець дістається чергової дошки оголошень. За рахунок сильних другорядних квестів цінність основної історії нівелюється. Проте під кінець гри, коли майже всі контракти та другорядні квести виконані, саме основна сюжетна лінія витягує гру з нудної фази збирання контрабанди до епічного завершення історії. От точно до чого немає претензії, так це до відносин Геральта з іншими персонажами. Відчувається передісторія героїв та їхні переживання одне до одного. Головні герої настільки зв'язані між собою, що будь-яке сказане слово чи фраза може вплинути не тільки на стосунки, але й на всю історію загалом. Тому будьте обачні під час вибору у вікні діалогів.
<laughs> What the fuck? <laughs> Holy shit. Run, dear. <laughs> Oh, fuck. Oh, hold up, man. Easy. What the? Easy, boy.
І тут ми плавно підійшли до того, за що найбільше цькують The Witcher 3 Wild Hunt. Графіка, вірніше її downgrade. Скажіть відверто, на яких налаштуваннях ви граєте у гру? Якщо відповідь нижче максимальних, то перестаньте нити. Для власників топ-систем можемо висловити свої співчуття, котрим видавали бажане за дійсне. Марчін Івінський вдало підкреслив всю сутність сучасного ставлення розробників до ПК-геймінгу. І якщо ви придбали гру за trailer 2013 року, мені дуже прикро. Немає в світі святих, і CD Projekt Red не виняток. Геймери бачили в студії рятівників ПК, які стануть правдою і вірою за малоймущих ПК еліт. Насправді вони звичайна компанія, як і решта інших, яким треба заробляти гроші. Звідси expansion паки за 20 баксів і графоній нового покоління, побачити який можна лише на стендах E3. Нічого особливого, просто бізнес.
Oni potem najebali, kurwa, nas tam?
Розвели гади.
Проте й кривити душею не варто. Відьмак — це вам не Watch Dogs. Так, об'ємного диму немає. Так, дерева на відстані виглядають, ніби намальовані аквареллю Андрійком з 3 Б класу. І правдоподібна симуляція води відсутня. Але ж картинка виглядає ого-го. А лицева анімація — це ж просто капець, яка вона реалістична. Світло, тіні, HBAO+, повний комплект нового покоління, нового покоління Карл. Компу Dezmond треба якийсь час, щоб після завантаження гри промалювати всі об'єкти в Новіграді. Не забудьте вимкнути розпіарену технологію Nvidia HairWorks. Вона не просто зжирає дорогоцінний FPS, та ще й робить з Геральта та звірів схожими на якихось моделей реклами Head and Shoulders.
О, Палмолів, мій ніжний гель, даруєш запах орхідей. Ніжність заново відкриваю, в задоволення поринаю, та красою чарую.
Новий Палмолів «Чорна орхідея» з натуральним екстрактом орхідей. Відчуйте, як співають тіло та душа.
З даунгрейду графіки можна зробити хороший висновок. Консольний ринок був, є і буде пріоритетним для всіх розробників, що б вони там не казали. На PlayStation 4 The Witcher 3 виглядає як на ПК з високими налаштуваннями. За словами Avenger of Devil, картинка стабільно тримає позначку в 30 кадрів за секунду і суттєвої різниці між ПК-версією немає. Вірніше, вона є, але ця різниця буде десь 450 баксів за 980 GTX.
В актив Сідюка можна занести підтримку гри після виходу. Регулярні патчі підтягнули продуктивність і виправили більшість багів, типу літаючих козлів та утопців. Ну і, звичайно, обіцяні шарові DLC, за виходом яких навіть не встигаєш слідкувати, не те що грати. Правда, ці так звані безкоштовні доповнення швидше виглядають як вирізаний контент. Їх тривалість рідко перевищує 10 хвилин. Ось до звукової складової не докопаєшся ніяк. Окремий респект за можливість будь-якого комбінування локалізації. В наші часи це рідкість. Багато розмов ходили, яку ж локалізацію краще обрати. З особистих спостережень автора скажу, що найкращим варіантом виглядає англійська озвучка плюс російські субтитри. Але тут вже кому як. Брутал Козак грає польською для більшої автентичності і заодно вчить мову. Джон Шепард грає російською, бо таку брутальну локалізацію не часто зустрінеш. Dezmond керувався тим, що самі розробники вклали чимало коштів в англійську локалізацію, запросили хороших акторів, чого тільки Чарльз Денс вартує. Але останній вибір було зроблено після прослуховування всіх голосів Геральта, і в англійській версії він просто ідеальний. Російські субтитри лишив, щоб не пропускати перли і заодно порівнювати якість локалізації. Мусимо віддати належне, східні локалізатори постаралися добре, хоч і є питання до деяких епізодів.
Только имей в виду, ты с ним вряд ли сговоришься-то. Он, говорят, в молодости порешил собственного отца секирой. Вот и после этого двинулся. Вроде как он духов видит. И с козой ебется.
Музика увібрала в себе найкраще з двох частин. Вдале використання таланту гурту Персивал, що відповідав за слов'янські мотиви, разом з традиційним оркестровим звучанням від Миколая Струїнські та Марціна Псубловіца, гармонійно доповнило загальну атмосферу гри. Звуковий відділ також постарався. Декого вічні шуми вітру дратували, але звуковий дизайн повністю відповідає світові гри, неспокійний та непередбачуваний.
Хорошо идет карта?
Мутант? Что здесь, сука, делает ведьмак? Ты видишь здесь топляка или еще какого-нибудь пиздогона?
Можна по-різному ставитись до CD Projekt, любити, боготворити, ненавидіти, але існує один неспростовний факт. The Witcher 3 Wild Hunt – одна з кращих ігор останнього десятиліття. Розробники підняли нову планку якості відеоігор. Відьмака можна порівняти з цікавою книжкою, котру відкриваєш, щоб почитати перед сном, і не встигаєш отямитись, як на годиннику вже третя ночі. Незважаючи на безліч проведених годин, грі вдається застати гравця зненацька і принести новий досвід в ситуаціях, коли нічого нового не очікуєш. А після проходження гри лишається відчуття пустоти, оскільки The Witcher 3 подарував купу приємних вражень та емоцій, які далеко не кожна гра може запропонувати. Схоже, що у вас з'явився хороший привід взяти відпустку на роботі. OpenGamer рекомендує.
Ти знаєш, на що здатен я.
В душі лиш пітьма, і тільки вона, а в серці твоїм пустота.